Ще кілька років тому Ілоном Маском захоплювалися майже всі. Книги про нього були бестселерами, а українські діти мріяли бути як він.
Ну как тебе такое, Илон Маск? Тебя даже знают на Донбассе, ух ты.
Теслу всі хотіли, факт. Зараз ситуація протилежна. Ілон Маск для більшості просто ненависне посміховисько.
Ілон Маск.
А хто це такий? Я такого не знаю. Якщо з продуктами, хай приїжджає, з грошами теж. Хай приїжджає.
Маск відверто бреше, маніпулює і навалює крінжі. Ми очікували такого від старої генерації держморд, але чому людина, яка марить космосом, інноваціями і все інше, поводить себе як звичайний жлоб? Чому людина з високим інтелектом може бути настільки дурною і злою? Це якась аномалія чи патерн? Чи завжди він був таким? Чи слава і гроші дійсно псують людей? Чи просто він попаяний дід, який був нормальним, а потім хопа і рано поплив, тільки цей дід, на жаль, керує світовими компаніями, а не просто ходить на рибалку і розказує свої теорії про те, як світом керують ящури.